Колеги, доброго дня. Офіційний медіа-центр Миколаївської обласної військової адміністрації розпочинає свою роботу. Сьогодні у нас спікер – це заступник начальника регіонального відділення Фонду державного майна України по Одеській та Миколаївській областях, начальник управління забезпечення реалізації повноважень Олег Васильович Сокол. Вітаємо вас. І сьогодні тема нашого брифінгу – інформація щодо об'єктів приватизації державної власності Миколаївської області, що пропонується до продажу на електронних аукціонах, а також про старт, говоритимемо про старт проєкту «Земельний банк». Будь ласка, вам слово, потім перейдемо до запитань.
Доброго дня. Що стосується першого питання. На сьогодні в переліку об'єктів, що підлягає приватизації, перебуває сорок дев'ять об'єктів малої приватизації в Миколаївській області. З них вісім – це єдині майнові комплекси державних підприємств, тридцять вісім – окреме майно, залишився один об'єкт незавершеного будівництва та два об'єкти соціально-культурного призначення. З початку двадцять четвертого року управлінням забезпечено приватизацію дев'яти об'єктів державної власності, чим забезпечено надходження до державного бюджету двадцять п'ять і вісім мільйона гривень. В порівнянні, щоб розуміти, наскільки це великі ко-, цифри, скажу, що за весь двадцять третій рік було забезпечено приватизацію восьми об'єктів, то надійшло чотирнадцять і сто двадцять тисяч, мі-, чотирнадцять мільйонів гривень. Слід зазначити, що вчора відбувся великий аукціон, на якому було реалізовано єдиний майновий комплекс державного підприємства Миколаївське морське агентство. В ході торгів прийняли участь шість учасників, ціна зросла в двадцять разів і ціна продажу склала чотирнадцять мільйонів двісті вісімдесят тисяч гривень. Ці кошти очікуються для надходження в бюджет на протязі місяця, двадцяти робочих днів. Також продовжується робота щодо виставлення нових об'єктів до продажу на аукціон Миколаївської області. Це такі з найбільших. Заплановано дев'ять об'єктів, але всі я називати не буду, назову найбільше. Це єдиний майновий комплекс державного підприємства Південний науково-дослідний проєктно-конструкторський інститут по розвитку флоту рибного господарства. Це велике підприємство, невелике підприємство, розположено по адресу Фалеївська, двадцять п'ять. Якщо пам'ятаєте, таке історичне здання. Є декілька об'єктів в селищі Єланець, нежитлове приміщення сімдесят дев'ять квадратів, в селі, селище Братське, комплекс будівель насінневої інспекції двісті п'ятдесят квадратів, велике складське приміщення в селищі Радісний Сад Миколаївського району чотириста двадцять квадратів. Також там в селищі Радісний Сад буде запропоновано до продажу об'єкт, який називається банно-пральний комбінат, але взагалі це великий комплекс, в якому розташовано плавательний басейн і всі умови для розвитку цього напрямку діяльності.
Детальна інформація щодо всіх об'єктів приватизації розташована на сайті Прозоро Сале, на сайті Миколаївської облдержадміністрації і на сайті Privatization точка gov точка ua, це то, що сайт Фонду державного майна. До з питань другого. По другому питанню хотілося б зазначити, що питання відкриття прозорого доступу до об'єктів, до земельних ділянок державної власності постав дуже давно. На сьогодні в державі близько вісімсот шість тисяч гектар земель сільськогосподарського призначення. Зазначені земельні ділянки потребують більш ефективного використання. При цьому слід зазначити, що держава, володіючи таким крупним пакетом земельних ділянок, взагалі не отримує коштів від його, від використання цих об'єктів, а місцеві бюджети отримують лише один відсоток нормативно-грошової оцінки від власників цих об'єктів. Взагалі ці об'єкти, ці земельні ділянки перебувають на праві постійного користування у державних підприємств, і таким чином держава втрачає ці кошти. Саме старт земельного банку надає можливість отримати державі надходження вперше від оренди земельних ділянок державної власності. З метою врегулювання цих питань було внесено деякі законодательні зміни, а саме було внесено зміни до бюджету, до Бюджетного кодексу України. Саме з цим бюджетом було передбачено, що дев'яносто відсотків орендної плати, що буде надходити від оренди державних земель, сільськогосподарських земель державної власності, будуть надходити до загального фонду державного бюджету, а десять відсотків орендної плати будуть надходити до місцевого бюджету. Слід зазначити, що за, за розрахунками попередніми ці десять відсотків, які будуть перераховуватися до місцевого бюджету, будуть більше, ніж кошти, які отримує бюджет на сьогоднішній день від, права, від налогу від права на постійне користування, так як сплата за землю зросте в дванадцять разів. Що таке проект «Земельний банк»? Земельний банк передбачає собою консолідацію земельних ділянок в управлінні одного державного підприємства. Саме перший пул буде формуватися за рахунок земельних ділянок Фонду держмайна, це основной буде земельний пул. И э, фонд держмайна на сегодняшний день э, в управлении знаходиться триста вісімдесят шість тисяч гектар земельних ділянок, але слід зазначити, що дев'яносто вісім тисяч гектар знаходяться на окупованій території. Відповідно до розпорядження Кабінету міністрів України тринадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року номер п'ятсот сорок один прийнято рішення щодо передачі земельних ділянок Від підприємств, які перебувають в управлінні Фонду державного майна, до державного підприємства Фонд аграрних інвестицій. До е, першого пулу включено сто чотири тисячі гектар земельних земель сільськогосподарського призначення. Из этих ста четырёх тысяч восемнадцать и шесть тисяч гектар – это земли, которые належать державним підприємствам Миколаївської області. Это такі державні підприємства, як Володимирська, дослідне господарство «Реконструкція», племрепродуктор «Степове», Радгосп «Виноградна долина» і землі в межах Миколаївської області державне підприємство Центр сертифікації і експертизи насіння і садівного матеріалу. Як буде працювати земельний банк? Державне підприємство Фонд аграрних інвестицій згодом було, буде перетворено в товариство з обмеженою відповідальністю, сто відсотків часток якого буде закріплено за державою. Після цього е, зазначене підприємство переоформить право користування, постійного користування земельними ділянками на право оренди за ставкою дванадцять відсотків. Після цього е, зазначене підприємство виступить організацією е, торгів на право суборенди стосовно цих земельних ділянок. Слід зазначити, що земель, землі будуть виставлятися на аукціон, виходячи із того, що один лот – це одна земельна ділянка з, з, з власним кадастровим номером. Тобто, виходячи з того, що сто, только в Миколаївській області передається сто сорок одна земельна ділянка, это сто сорок один кадастровый номер, і в Миколаївській області буде запропоновано сто сорок один лот для аукціону. Строк суборенди земельних ділянок буде визначатися терміном на чотирнадцять років для однорічних, і там, де буде знаходитися багаторічне насадження, там буде строк оренди встановлюватися двадцять п'ять років. Так, ну і наприкінці хочу зазначити, що реалізація земельного банку дозволить ефективно використовувати державний земельний, використовувати державні землі, підтримати агровиробників, забезпечити прозорість використання сільськогосподарських земель державної власності, викоренити тіньові та корупційні схеми, сприяти збільшенню надходжень до державного та місцевого бюджету від орендної плати за землю. На першому етапі очікується надходження коштів до одного мільярда гривень. А в разі задіяння всіх державних земель сума надходжень може зрости до восьми мільярдів і більше. Дякую.
Дякую. Колеги, запитання. Та, будь ласка, представимо.
Олена Косубовська, Ніквесті. Скажіть, на якому етапі наразі знаходиться процес підготовки Миколаївського глиноземного заводу до продажу і чи можна очікувати, що це відбудеться в цьому році?
Ну, на ці питання я вам відповісти не зможу, бо це питання не пов'язане з приватизацією, це реалізація санкційного активу, який за рішенням суду був передан Фонду держмайна для подальшої реалізації. На сьогоднішній день фонд приступив к проведенню робіт по прийняттю цього актива на баланс свого підприємства, і далі будуть готуватися питання, пов'язані з реалізацією. З термінів реалізації я вам назвати не можу, бо це не наша компетенція.
Е, Ще одне питання, е, знову ж таки, е, стосовно глиноземного заводу. Е, Не знаю також, чи це ваші компетенції, але все ж, е, е, чи від- невідомо вам, чому фонд держмайна досі не змінив е, е, директора підприємства? В реєстрах досі зазначений росіянин Віктор Кожевніков.
Ну, наскільки я знаю, там виконуючий обов'язки Медведь на сьогоднішній день. І попередньо от був проведений огляд об'єкта, де я також приймав участь, то представляв підприємство саме Медведь. Росіян там не було, мабуть, ще не внесені зміни саме до реєстру, бо там інший директор на сьогодні. З фондом держмайна виїжджала комісія з представниками державного підприємства, на баланс якого переходить це майно, було проведено огляд всього, всіх, всіх, всіх об'єктів нерухомості та е, найбільш вагомих об'єктів рухомого майна. Обладнання, транспорт і все інше. Тому готується фонд до прийняття цього активу і будуть далі приймати заходи до його реалізації. І взагалі, якщо ви слідкуєте за новинами фонду, то вже відбулися аукціони по реалізації санкційного майна, було досить удачний аукціон, і кошти вже надходять до державного бюджету.
Давайте, може, ще е, по е, земельному цьому банку більш е, розлогіше розкажемо про те, що де можуть потенційні орендарі почитати інформацію про ці ділянки. Чи є, коли будуть запропоновані лоти, тоді будуть подробиці, наскільки. Оце подробиці.
Так, да. Всі, всі, всі питання, пов'язані з наданням цих об'єктів в суборенду, будуть проходити через електронні аукціони в мережі Прозоро. Прозоро Сале. Там буде розміщена інформація щодо кожної земельної ділянки, даної кадастрової номери, і була встановлюється орендна плата, суборендна плата, тобто базове підприємство оплачує суборендну плату в розмірі дванадцять відсотків, а все, що буде вище, і ціна, яка буде сформована в процесі аукціону, то вот это буде та ціна, за якою будуть отримати ці об'єкти на суборенду і забезпечують їх ефективне використання.
Чи будуть якісь вимоги до орендарів? Зрозуміло, це має бути там громадянин України, немає прив'язки до області, чи може бути це людина там з Західної України?
Ні, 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 таких прив'язок не буде. Обмеження дійсно будуть, щоб це були не підсанкційні особи, щоб вони не знаходились в списках ФАТФ, але ж е, за місцем знаходження і прив'язкою до адреси орендаря ні, такого не передбачає жодне законодавство таких обмежень.
Тобто будь-яка особа, може, яка не підпадає під санкції, може прийняти участь в аукціоні і забезпечити далі роботу на цьому земельній ділянці. Слід зазначити, що земельні ділянки дуже різні. Є земельні ділянки, які там розміром від пів гектара до декілька сотень гектарів. Тому зрозуміло, що десь будуть зацікавлені більш великі підприємства взяти в оренду такі об'єкти, а десь і, можливо, фермерське господарство.
Дякую. Колеги, є ще запитання? Немає. Будемо завершувати наш брифінг. Дякуємо і разом до перемоги.
Дякую.